Привіт і ласкаво просимо у сім'ю користувачів M-Files. У цьому відео ми розглянемо програму M-Files та її інтерфейс користувача. Готові? Починаймо! До речі, зараз вам ще не потрібно знати все про M-Files, адже є більше відео про кожну з частин інтерфейсу, які я покажу, тож сідайте зручно та насолоджуйтеся. Тож це M-Files. Тут на горі ви можете побачити назву сховища, в якому ми зараз працюємо. У сховищі зберігається вся інформація в M-Files. У центрі вікна ви можете знайти чотири блоки для швидкого перегляду. У розділі «Перегляди» Browse є багато варіантів переглядів, у які ви можете зануритися. Ви також можете створити свій власний, якщо хочете. Перегляди – це збережені пошуки на основі метаданих, які ви можете використовувати для пошуку інформації в M-Files. У розділі «Нещодавно відкрито мною» Recently Accessed by Me ви бачите все, до чого ви зверталися протягом останніх 30 днів. Призначено мені Assigned to me показує всі ваші задачі, а вилучено мною Check out me перераховує все, що ви зараз зарезервували для внесення змін. За допомогою кнопки «Створити» ви можете створювати нові документи та інші об'єкти безпосередньо в M-Files. Тут на горі у нас є швидкий пошук, який ви можете використовувати як і будь-який текстовий пошук, увівши пошуковий запит та дозволивши M-Files зробити все інше. Під цим значком можна знайти параметри пошуку, щоб використати значення метаданих як пошукові фрази. А з правого боку є іконка фільтрів, за допомогою якої можна ще більше звузити результати пошуку. Як ви бачите, центральна частина вікна з блоками швидкого перегляду працює також як область для видачі результатів пошуку. Щоразу, коли ви захочете повернутися на головну сторінку, просто клацніть логотип M-Files або вкладку «Домашня сторінка». А тепер погляньте на це. Це чудово! Закріплена вкладка. Її використання схоже до збереження інформації на робочому столі комп'ютера для частого доступу до неї. Просто перетягніть об'єкти в цю область або клацніть правою кнопкою миші та оберіть «Закріпити» – Pin. Давайте поговоримо про карту метаданих. Ця інформація є рушійною силою системи, і кожен фрагмент інформації в M-Files має її. Метадані спрощують пошук документа у майбутньому для вас та інших користувачів системи, тому подбайте про актуальність цієї інформації. За допомогою цих піктограм і стрічки параметрів ви можете стежити за цим об'єктом, закріпити його або позначити як улюблений, щоб знайти його пізніше у списку вибраного.
Ви вже помітили цю вкладку тут. Тут ви можете переглянути вміст документа, навіть не відкриваючи його в окремому вікні. Приємно. Останнє, що ми розглянемо, це меню користувача. Тут ви знайдете інші функції, які можуть бути вам корисними. Наприклад, призначити користувача на заміну, коли ви відсутні, або змінити інтерфейс чи пріоритетну мову. Добре, тепер ви трохи ближче познайомилися зі своєю новою системою. І я сподіваюся, що вам сподобався цей огляд. Проте, якщо щось почутого збентежило, не треба хвилюватися. Для кожної з частин системи є більш детальні відео. Побачимось там!